Будра плющевидна відома народним цілителям не одне століття, на Русі її називали по-різному у тлумачному словнику в Даля одна з назв сороканедужная або трава від сорока недуг. Воно як не можна краще відображає ставлення народної медицини до цієї скромного повзучого рослині. Тим часом, крім лікувальних властивостей, необхідно знати і про протипоказання, і підходити до застосування цієї трави грамотно. Короткий опис. Будра відноситься до сімейства губоцвітих або ясноткових і росте в помірному кліматі Західної, Східної Європи, Середній Азії, Китаї, Японії, на Північному Кавказі, Полісся і на Далекому Сході. У трьох штатах США з нею борються як зі злісним бур'яном, незважаючи на те, що офіційна медицина держав Північної і Латинської Америки не визнає будру лікарською рослиною, її вирощують в лікувальних цілях в Англії, Франції та Німеччині. Будра плющевидная фармакопейна рослина, вона використовується для виготовлення лікарських препаратів. До Державного реєстру лікарських засобів Української Федерації будра плющевидна не включена, будра низькоросла до 30 см, сланке рослина з невеликими серцеподібними бархатистими листям і синіми або бусковими двогубими квітками. Вона любить кущисті місця, лісову тінь, росте по берегах річок і вздовж доріг, розростаючись, стебла будри легко вкорінюються між вузлями і створюють суцільний килим. У різних районах України будру називають по-своєму собачою або котячою м'ятою, за запах, що віддалено нагадує м'ятний, божою травою, духмянкою, підбірухою, котовником, грудною травою. Незважаючи на широкий спектр цілющих властивостей будра. Трава отруйна і безконтрольно її приймати не можна. Склад будри і корисні властивості. Для лікувальних цілей застосовується надземна частина рослини, листя, стебла і квітки. Вони використовуються в засушеному і свіжому вигляді. У будрі містяться таніни, дубильні речовини, сапоніни, глікозиди, фенольні сполуки, гіркоти, аскорбінова кислота, вітамін В4, холін, провітамін А, каротин, мінерали, марганець, калій, цинк, молібден, ефірна олія, амінокислоти, смолисті речовини. Саме ці речовини визначають корисні властивості трави. Вона надає кровоспинну, відхаркувальну, протизапальну, сечогінну, глистогінну, регенеруючу, тонізуючу і антисептичну дію. При застудах будру застосовують як жарознижуючий, потогінний і болезаспокійливий засіб. Показання до застосування будри плющевидної. Будра може використовуватися як профілактичний засіб від інфаркту, інсульту, атеросклерозу і варикозу. Завдяки дратівної дії на дихальні шляхи вона служить відмінним відхаркувальним засобом при тривалому кашлі. Нею лікують бронхіти, пневмонії, трахеїт, ларингіт, туберкульоз легенів, бронхіальну астму. Вона також допомагає при наступних хворобах: ентероколіт, кишкова колька, пронос, гепатити, жовчокам'яна Сечокам'яна і сечокам'яна хвороби, фурункульоз, подагра, малярія, кон'юнктивіти, недокрів'я, шкірні хвороби, псоріаз, екзема, короста, різні висипи. Хронічний нежить будру плющевидною використовують як засіб від раку і метастазів, протипоказання і можливу шкоду від передозування, враховуючи, що рослина отруйне, її не слід застосовувати під час вагітності та годування груддю. Протипоказанням також є гіпертонічна хвороба, алергічна реакція або індивідуальна непереносимість, підвищене згортання крові, важкі хвороби печінки, знижена кислотність шлункового соку. Засоби на основі будри приймаються в чітко позначених дозах. Передозування загрожує запамороченням, судомами, порушенням дихання, підвищеним слиновиділенням, пітливістю і тахікардією. При наявності цих ознак слід прийняти активоване вугілля, швидкодіюче проносне і викликати швидку допомогу. Оскільки будра не є в Україні фармакопейною рослиною, в аптеках її можна знайти тільки у вигляді лікарської трави або в складі трав'яних чаїв. Народні лікувальні рецепти з трави і квіток будри готуються спиртові і водні настої. Відвари їх вживають всередину і зовнішньо. У вигляді компресів, примочок і ванн використовують також сік рослини і ефірне масло, водні настої. Для зовнішнього застосування і полоскання готується настій з 20 трави, залитої склянкою окропу. Суміш настоюється півгодини, проціджують. При ангіні настоєм полощуть горло 3-4 рази на день. Полоскання допоможуть також при стоматиті, гінгівіті, зубного болю і хворобах ясен, при дерматитах або погано гояться ранах з настою роблять примочки. Змочені серветки прикладають до хворих місць кілька разів на день. Для прийому всередину заварюють чайну ложку трави в склянці окропу. Загортають і залишають на 15 хвилин. Отриманий настій добова доза при недокрів'ї, кашлі, раку і метастазах його п'ють 4 рази на день по 50 мл за годину до їди. Вгамувати біль при подагрі допоможуть вечірні ванночки для ніг з нерозбавленим настоєм. Для його приготування 50 г будри заливають літром окропу і настоюють 15 хвилин. Ванночки з трави також знімають біль і прискорюють регенерацію тканин при переломах, вивихах і запаленнях суглобів. Компреси з настоєм зупиняють кровотечу при геморої і загоюють зовнішні тріщини. Щоб зняти хворобливі прояви клімаксу, заваріть 15 г будри в 500 мл води і настоюйте її 30 хвилин, прийом по 50 мл тричі на день. У поєднанні з деревієм пудра допомагає позбутися від хронічного нежитю. Обидві трави змішуються в рівних пропорціях.
Потім 40 сировини заливається 300 м окропу і настоюється, проціджений настій закопують в ніс по 3 краплі в кожну ніздрю 3 рази в день. Відвар. Відвари – це важливо. Частіше використовують для зовнішнього лікування, столова ложка без гірки, трави заливається склянкою окропу і поміщається на водяну баню. У великій ємності не повинно бути бурхливого кипіння. Відвар нудиться 30 хвилин, потім остуджують, проціджують і доливається до початкового об'єму. Використовується для лікування висипів, дерматитів і загноїлися ран. Для інгаляцій і полоскання рота готують відвар зі столової ложки трави і літра води. Він повинен кипіти на повільному вогні на водяній бані протягом 10 хвилин. Рот полощуть теплим відваром. Інгаляціями лікують катаральне запалення верхніх дихальних шляхів і хронічний нежить. Настоянка. Для кращої екстракції будру плющевидної наполягають на спирту або оці. Для приготування спиртової настоянки знадобиться горілка, пропорції 1 частина трав'яного сировини на 10 частин горілки. Скляна тара щільно закривається і поміщається в темне місце на 10 днів, приймають настойку по 20 крапель в день до їди. Засіб допомагає при хворобах травної та сечостатевої системи, інфекціях і головних болях. На основі спиртової настоянки роблять лосьйон. Для цього її змішують в рівних пропорціях з водним настоєм будри і протирають шкіру з ділянками вугрової висипки. Настоянка на оці готується з розрахунку 20 сухої трави на 100 столового оцу, настивається 7 днів з періодичним збовтуванням, потім фільтрується. Засіб застосовується тільки зовнішньо при шкірних хворобах. Зокрема, вона допомагає при зараженні коростяним кліщем. Інші способи застосування. Будра відмінний медонос, свої корисні властивості вона частково віддає меду, його приймають для підвищення загального тонусу, зміцнення імунітету, нормалізації обмінних процесів і профілактики застуди. Свіжу товчену траву в кашкоподібному стані прикладають до погано загоюються ран, фурункулів, виразок. Будра здатна витягати гній і прискорювати загоєння. Соком свіжої зелені будри змащують рани і опіки. Він також використовується в лікуванні раку і метастазів. Сік приймають тричі на день по 25 крапель, змішуючи з невеликою кількістю води. Ефірне масло для лікування не використовують, їм ароматизують домашні настоянки. У молодій свіжої зелені будри маринують м'ясо і кладуть її в зелені весняні салати, заготівля і зберігання. Будру плющевидною збирають як лікувальну сировину в період інтенсивного цвітіння. Воно припадає на травень і червень. Саме в цей час рослина накопичує максимум корисних речовин.
Стебла з листям і квітками зрізаються на висоті 5 см від землі і відправляються на сушку. Якісна сировина не має сторонніх домішок, дефектних частин рослин, ознак захворювань і пошкодження комахами, воно повинно бути чистим і зібраним далеко від промислових зон і автомобільних трас. Краще, якщо трава буде сушитися природним шляхом в добре провітрюваному приміщенні, куди не потрапляє сонце, вона розкладається на папері тонким шаром. Час від часу її треба перевертати, зберігається висушена трава в полотняному мішечку або добре закупореній скляній тарі. Термін придатності 12 місяців. Відео, корисні властивості і застосування будри плющевидної. Не варто займатися самолікуванням засобами на основі будри плющевидної. Уточніть у свого лікаря дозування і тривалість курсу.